Що таке непорочне зачаття? Це процес, коли душа жінки досягає такого рівня свідомості, що вона зливається з Творцем, з Божественним Духом, тобто вона, по суті, настільки з ним зливається, просвітляється, що вона стає як діва непорочна, і тому що трансформуються всі її зв'язки з кармічним світом. І коли така жінка з'єднується тантрично з чоловіком, звичайно, він також достатньо має бути підготовлений, тоді зачаття відбувається в божественному потоці духа. Тобто, можна так сказати, що заходить Святий Дух, тобто дійсно, тому що часто говорять, так, і в релігійних текстах описано, що війшов в неї Божественний Дух, так? Наприклад, якщо ми говоримо про Діву Марію, і це так само воно і є, дійсно заходить Божественний Дух, тому що тільки через таку свідомість такої жінки могла зайти така височезна, просто неймовірна душа і чиста, як Христа, як аватара на землі, вчителя. От, але все одно треба розуміти, що тексти були подані так дуже по-людськи. Це не означає, що Марія не зливалась зі своїм чоловіком фізично, тому що є, звичайно, величезна різниця, коли зливаються фізично на рівні свідомості тварини, і це звичайне злиття людей третього виміру. І тоді дітки приходять з кармічного рівня, тобто звичайні дітки приходять. І коли це стається в процесі, коли жінка просвітлена, можна сказати, вона богиня, чиста богиня, тоді, звичайно, може в неї війти така чиста душа, як Христос. Але фізично цей процес так само відбувається, але, звичайно, він абсолютно не такий самий по енергетиці, по всьому, по значенню, по відчуттях. Це просто божественна, найвища тантра, божественний найвищий екстаз, коли зливаються такі душі і створюється дійсно, це можна сказати, що це непорочне зачаття, тому що там немає карми. Це треба розуміти, цей процес не так просто через голову розуміти, про що нам говорили, а вже серцем і свідомістю чистою.